По-перше, вітаю всіх вболівальників «Металурга», вітаю нашу команду «Металург» з такою важливою перемогою. Сьогодні вона була важка, по счету явно це було видно. І ми сьогодні достатньо моментов создали, но, к сожалению, после первого тайма счет был 2-2 на табло, а второй тайм показал, что все-таки мы сегодня были сильнее.
Відіграли важку гру, 37 градусів, досить важко знаходитись просто на вулиці, грати тим більше. Я так вважаю, хороший перший тайм у виконанні нашої команди і команди суперника був, а ось у другому таймі, як мені здається, трошки не вистачило сил та концентрації, ну і дуже погана гра в обороні, тому і програли. Звичайно, дякуємо Збройним силам України, які дозволяють нам грати в футбол, дозволяють грати в першій лізі. Скажу так, що їм там набагато складніше, ніж нам тут, навіть при 37 градусів. Поздоровляю «Металург Запоріжжя» з перемогою.